ВЛАДИКУ І ОТЦЯ НАШОГО ЕПІФАНІЯ, Блаженнійшого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Високопреосвященних митрополитів, архієпископів, єпископів православних, священство, дияконство, весь священний і монаший чин.
Богом бережену Україну нашу, владу, військо і побожних людей її, парафіян святого храму цього і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Священнопротоиерейство ваше, священноиерейство.